Буквально за мить зустрічайте моїх колег Миколу Вересня та Анжеліку Сезоненко.
Дивіться в ефірі нашого каналу. Новини Еспресо та програми Євроеспресо для українських біженців в Європі. Спільний ефір з каналом АТР. Програми Радіо Свобода. Програми Час Тайм Голосу Америки. Включення журналістів Суспільного телебачення, випуски новин BBC News Україна та Франс 24, а також ефір інформаційного марафону Єдині новини. Разом ми сила. Слава Україні!
Ціль буде через 25, 20,
Твій ангел буде тебе оберігати.
15, 10,
Ты что, подспишь, что ли?
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
5, 3, 2, 1. Вогонь.
Після двох турів Карпати в лідерах турнірної таблиці. За цей час львів'яни не пропустили жодного м'яча. Чи зможуть Карпати залишити неприступними свої ворота в матчі проти Чернівецької Буковини? Чи зможуть перемогти буковинців і залишитися в лідерах турнірної таблиці? Дізнаємось вже цієї неділі, 11 вересня. Дивись футбол разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати» та спонсором показу банком ПУМБ. Пряма трансляція матчу «Карпати Львів» Буковина Чернівці на YouTube-каналі «Еспресо». Початок передматчевої студії о 16:30. Початок матчу о 17:00. Примусове виселення. Депортація. В 1945-1951 роках сотні тисяч українців втратили власні домівки, власне майно, власну землю.
Ми не переселенці, ми вигнанці. Пам'ятаю, осіннього вересневого ранку 1945 року у наше село Нагірчани увійшла велика група польських солдат і дали команду: «За 20 минут, жеби вас тут не було». У селі здійнявся крик, зойк, плач. Хто мав коней, той зложив собі, що міг на віз, а хто не мав коней, брав клунки на плечі, дітей, корову на шнурок і чвалав на станцію пішки, залишивши все в хатині, у стодолі і на полі. Назад дороги нам не було.
Взаємний обмін населенням. Так офіційно звалась депортація згідно угоди, підписаної 9 вересня в Любліні між комуністичними режимами СРСР та Польщі. Майже 700 тисяч українців примусово, позасудово переселили до УРСР. Переселили за допомогою терору, репресій. Переселили, позбавивши майна, поправши всі права людини.
Нас вивозили силоміць. Мама зібрала найнеобхідніше. Прийшли, вивели з хати, де залишили нажите роками добро, і повели під конвоєм на залізничну станцію.
1945-1951 роки. Сотні тисяч українців втратили батьківщину та не втратили пам'ять.
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, а поруч зі мною чарівна Анжеліка Сизоненко.
Вітаємо.
Я хотів би сказати, що я вкрай незадоволений поведінкою Еспресо ТВ і вашою особистою поведінкою, пані. Чому? На 4-5 днів я поїхав в Київ.
Так.
За цей час настала осінь справжня.
Так.
Померла королева.
Це все я винна.
Але з іншого боку, українське військо досить швидко рухається на схід. І з такої нагоди я одягнув, бачите, майка у мене, це такий знак, що я хотів би сказати росіянам про Україну. Ось вам Україна. От.